Вітаю, друзі! Проект «Вчимо історію з Генезою» та я, Юрій Білаєв, вчергове з вами. Сьогодні будемо говорити про Австро-Угорщину і дуже цікавий факт про неї. Нашу розмову про Австро-Угорщину ми почнемо з Китаю. На початку ХХ століття в Китаї місто Тяньцзинь було містом, поділеним між імперіями. Британці, французи, німці, японці, італійці, росіяни, бельгійці. Кожен мав тут свою маленьку територію, яка жила за власними законами. Так звані концесії з'являються після поразок Китаю в опіумних війнах. Серія нерівноправних договорів змусила імперію Цін відкривати порти і віддавати ділянки міст під контроль іноземців. Після боксерського повстання ця система лише зміцнюється. І в гонитві за вплив у Китаї вирішила взяти участь країна, яка ніколи до того не мала колоній на інших континентах – Австро-Угорщина. Так, у 1902 році з'являється її єдина заморська територія – австро-угорська концесія в Тяньцзині. Австрійські війська входили до складу міжнародної коаліції під час придушення боксерського повстання. 27 грудня 1902 року в Тяньцзині підписано договір, і на карті з'являється нова іноземна зона. Дуже й дуже маленька, але символічно важлива для імперії. Концесія була розташована в сучасному районі Хебей. На заході її обмежувала річка Хайхе, на сході – залізниця. Поруч знаходилась італійська концесія та католицька церква Ван Хайлоу, одна з найпомітніших будівель цього району. Розмір австро-угорської концесії 0,68 кілометра квадратних. Фактично, це був фрагмент старого китайського міста. У 1906 році в концесії проживає понад 25 тисяч людей. Іноземців тут лише 232. Всі інші – це китайці. Австро-угорська влада планує модернізувати цю територію, осушити заболочені місця, прокласти нові вулиці. Через це частину мешканців доводиться переселяти. До 1910 року населення тут скорочується приблизно до 15 тисяч. І от важливо, незважаючи на дуже й дуже скромні розміри, концесія стає популярною серед китайських політиків. Свої резиденції тут мали майбутні та діючі китайські політики. Наприклад, Юань Шикай, який буде першим президентом Китайської республіки, Фен Годжан, віце-президент республіки, Бао Гуйцин, губернатор провінції Цзілінь, Ван Джан Юань, губернатор Хубею, Ван Шиджень, прем'єр-міністр у 1917-1918 роках, Гун Сиджань, Цао Кунь, восьмий президент Китайської республіки. Декілька будинків цієї доби зберіглися там і донині.
Управління знаходилося в австро-угорському консульстві. Концесією керував консул та муніципальна рада, до якої входили і австрійці, і китайці. Після 1908 року тут діють власні правила, своєрідна міська конституція, адаптована з австрійських законів. Найважливіші об'єкти, які з'явились за перші 10 років в цій концесії, це, власне, будівля самого консульства, новий залізничний міст Цзіньтан, бельгійська трамвайна лінія, головна вулиця Дама, центр торгівлі. Австро-угорська влада перепланувала, власне, всю південну частину концесії, створивши сітку широких європейських вулиць. Варто сказати, що Австро-Угорщина мала дуже слабку торгівлю з Китаєм. Концесія була розташована на незручній ділянці річки, що не дозволяло розвивати порт. Тому економічне життя тут було в основному китайським. Лавки та ринки вздовж трамвайної лінії приносили більше прибутку, ніж будь-які австрійські підприємства. Після 1909 року інвестиції майже припиняються. Причина проста: імперія не мала коштів і інтересу. Конкуренти, британці, французи, японці, були набагато сильнішими. У 1911 році повінь зруйнувала близько 100 будинків. До початку Першої світової війни концесія існувала швидше, власне, на папері, ніж як реальний центр австрійського впливу. Отже, друзі, підіб'ємо підсумки. Австрійська концесія в Тяньцзині – це дуже і дуже важлива історія. Важлива вона тим, що Австро-Угорська імперія за дуже і дуже великий проміжок часу чи не вперше задумалася про необхідність мати свої заморські території, якою, власне, і стала концесія в Тяньцзині. Але економіка взяла вверх. Концесія поступово занепадала, і, власне, до початку Першої світової війни вона існувала лише на папері.